Хлопці, які стоять, ну, в Водяному, так, під Водяним, просили передати. Кажуть, що в інформаційному просторі, ми просто сьогодні не були, не бачили, не читали новини, але кажуть, що переповнено, ну, вже підтвердилось, ми побачили, що це є, нібито частину чи повністю Водяне захоплене. Це неправда. Хлопці сьогодні цілий день, ви бачите, який день, чуємо, як бахає і так далі, відбили сьогодні декілька атак, я знаю скільки, так, але ну, не варто озвучувати, скільки саме, це буде офіційна інформація, очевидно. Відбили. Є чим оборонятись, тому вони дуже просять, щоб не було, щоб ми не підтримували з вами паніки. Це перше. Друге, просять, щоб ми поширили інформацію, що нема, бо зі всієї України зараз і пишуть, і дзвонять, запитують, що там сталося, Водяне здали і так далі. В них все добре, є чим, головне відбиватись, і саме головне, що вони налаштовані.